Привіт! Ви знаєте, в мене щось сьогодні ніч роздумів. <laughs> Я прослухала сьогодні інтерв'ю з одним літератором українським. <clears throat> І в мене <laughs> пішов процес <laughs> мислення, осмислення. І я стала розмірковувати над тим, <clears throat> а чому, власне, той процес, який ми називали декомунізація, ми взагалі так називали? До чого тут декомунізація? Якщо ми мали називати його дерусифікація. Чому? Тому що навіть в моїй голові, навіть в моїй якійсь уяві були такі хибні уявлення, що Росія, яка утворилася після розпаду Радянського Союзу, і Росія, яка була гегемоном у Радянському Союзі, це якісь дві різні Росії. І після того, як вони напали на нас у 2014 році, і ми розпочали чомусь тільки тоді процес декомунізації, тільки тоді, хоча ми вже скільки років були незалежними, по факту ця країна, Росія, вона не відокремлює себе від Радянського Союзу. Тобто вона вважає, що це її історія, і для переважної кількості населення це трагічна історія розпаду їхньої гегемонії, розвалу їхньої величі. Тобто, якщо б вони могли повернутися, вони би повернулися, наскільки я розумію, і не стільки за тим, щоб бути у змозі купувати там морозиво за 2,20, чи що там у них колбаса за 2,20, а скільки для того, щоб відчувати себе важливими, щоб відчувати себе великими і щоб відчувати себе головними і гегемонами знову. Вони зараз виставляють себе країною віруючою. І чомусь кажуть, що вони православна країна, хоча для мене це дуже дивно, у них величезні, захоплені території. І серед цих територій є території, де переважно буддизм, є території, де переважно іслам. <laughs> Тобто, коли вони кажуть, що Росія – це християнська православна країна, це означає, що нормальні люди там тільки руські, не росіяни, а саме русські. Тому що якщо б вони вважали нормальними людьми ті народи, які сповідують іслам, які сповідують якісь свої корінні там вірування, там в них є щось по типу, як воно називається англійською, pagan. Оті ж, я не можу згадати, не знаю чому. Язичництво, язичники. Оці народи в них є буддізм, так? Але вони кажуть, що Росія — це переважно православна країна. Ну це цирк просто, це цирк, тому що це не так. Ті території, які сповідують не християнство, величезні в них, як вони так можуть казати. Це просто означає, що вони їх нормальними людьми не вважають, і все. Ось, і, ну дивіться, <laughs> вони кажуть, навіть якщо так взяти, що вони переважно православна християнська країна, і в них лежить мумія у труні того самого Леніна, ката, який закатував сотні тисяч священників і монахів. І досі і вони ж не викидають цього трупака з своєї Красної площі, і туди ходять досі не тільки туристи, а відвідувачі. Я не думаю, що всі ці відвідувачі, вони члени комуністичної <laughs> партії, якщо чесно. Тобто це і пам'ятники по всій Росії стоять йому. <clears throat> Справа просто в тому, що дуже дивно, що ми не розуміли, що декомунізація – це дерусифікація взагалі-то. І зараз я пригадую, як, знаєте, як воно по-новому огидно звучить. Ну, для мене воно огидно звучало і тоді, але зараз воно по-новому боляче звучить. До 2014 року кожен рік, коли був День Незалежності України, я чула або сама вітала когось, або я чула, як хтось з більш молодих таких людей, там, ну, до 40, скажімо так, вітав когось <clears throat> з Днем Незалежності, то від людей таких більш дорослих, ну я не кажу дуже дорослих, просто більш дорослих, наприклад, від мого віку там плюс 10, так, можна було почути не дякую і взаємні вітання у День Незалежності, а усмішку, таку, знаєте, негарну, недобру. І ось така фраза: ой, от кого-то ми незалежні. Незалежність там від кого? Ну, тільки з російською мовою. Я з Дніпра, я розумію, що на Західній Україні, <laughs> напевно, що відсоток такого ну, був дуже малий, але в Дніпрі в моєму це був просто, ну, мені було неприємно. Мені було дуже-дуже-дуже неприємно це чути. І зараз мені здається, що ну, чому ми так пізно стали розуміти, що декомунізація – це просто равно дерусифікація. Тут немає взагалі <laughs> навіть жодного питання, чи це дорівнює, чи не дорівнює. Декомунізація – це просто дорівнює дерусифікації, тому що вони нащадки СРСР, як головний гегемон, вони не хочуть з цим розлучатися, розставатися, вони хочуть оце повернути собі цю владу, а СРСР – це прямий нащадок Російської імперії, тільки замість батюшки царя там став батюшка-дідушка Ленін, який досі в них лежить у тій трупарні посеред їхньої країни. Я не розумію, як ще зараз наші люди кажуть про якусь лагідну українізацію. Слухайте, люди, якщо ви будете проводити якусь лагідну українізацію, то вдовами буде не тільки моє покоління, вдовами буде покоління моїх дітей. Тому що ця війна, вона не закінчиться, допоки в нас не буде повної українізації, а ніякої не лагідної. Тому що давайте переведемо цей приклад з нас на Казахстан. Допоки вони будуть погрожувати Казахстану, рівно до того часу, поки там буде російська мова і російська культура, тому що вони вважають, що там, де є російська мова, і вони правомірно вважають, воно так і є. Я, як людина, яка майже все своє життя розмовляла російською мовою, хоча я перейшла ще до повномасштабного вторгнення, але не дуже задовго.
Я чітко вам можу сказати, що якою мовою ти розмовляєш і думаєш, з такою культурою ти абсолютно щільно пов'язаний. Тому що мені довго було навіть смішно і дивно дивитися фільми українською мовою, дивитися дубляж українською мовою. Для мене це було дуже незвично, я не розуміла, навіщо це потрібно. Тому що коли ти переважно російськомовна людина, ти слухаєш, і навіть, телевізор я їхній ніколи не любила і не дивилася. Ну, як, в дитинстві дивилася, вже в дорослому віці ні, я любила <laughs> наше телебачення. Ось, але фільми їхні, музика їхня, література їхня переважно, і всі ці посили ти впитуєш в себе на якомусь клітинному рівні. Тому мова дуже і дуже важлива. І мене дуже дивують люди, які не розуміють, що ми не унікальні в цьому питанні. Там, де є роздвоєння мовне, там завжди є передумови для сепаратизму. Почитайте історію Канади. А франкомовні регіони в Канаді хотіли створити свою власну окрему державу через те, що вони франкомовні. Почитайте історію Іспанії. Країна Басків, а потім оцей регіон Барселони, Каталонія і Галіція. Ну, тобто в них там є регіони, в яких є окрема мова. Знову ж таки, дуже часто там спалахують такі конфлікти на сепаратистській основі. Ось, тому, знаєте, я завжди так думаю, що навіть коли я розмовляла <laughs> російською мовою, я завжди розуміла, що без російської мови ми як були Україною, так ми нею залишаємося. А хто ми без української мови? Хто? Що це за країна така? Ми без української мови. Ми ніхто. І звати нас ніяк. Ми просто станемо, якщо б в нас не було української мови, ми стали б відразу б частиною Росії. Все. І якщо перекласти це, наприклад, на Казахстан, то от з Казахстаном все зрозуміло. Якщо вони повністю перейдуть на свою мову, вони повністю тоді перейдуть на свою культуру, а мовою міжнародного спілкування для них буде англійська, як зараз в усьому світі, перестане бути російська як мова міжнародного спілкування на колишніх поневолених теренах, ну, мова гегемона просто. І все, і вони будуть жити своїм життям, і коли вони на них полізуть, там не буде частини населення, яка буде це толерувати, боятися в них стріляти, тому що це просто вороги. Вони з ними не розмовляють однією мовою, вони не ділять з ними культуру, нічого. І про яку ще лагідну українізацію кажуть наші люди, для мене взагалі не зрозуміло. І як наші люди всередині країни зараз, коли кожного дня повітряні тривоги і в місті падають бомби і ракети, і вони дивляться при цьому, і так ще чоловіки цієї родини на фронті, а вони при цьому дивляться російські серіали, це я просто кажу <laughs> історії з мого життя. Ну, це не моя родина, але це мої дуже, ну, близькі друзі. От, ну, для мене це просто якийсь <laughs> зашквар мозку. Ну, якщо це так буде продовжуватися, то ця війна, навіть якщо вона там в найближчі роки закінчиться ця фаза, то просто ми будемо жити в очікуванні наступної фази, і наступна фаза, вона не буде аж там дуже задовго. Тому що якщо не буде нормальної українізації, нормальної такої, знаєте, як хочете, або бандеризації, або шевченкізації, там, кому що ближче. Ну, тоді воювати будуть діти нашого, мого покоління. Тоді вдовами будуть дочки мого покоління. Або навіть покоління, які молодші за мене. Ну, це дуже небезпечна штука. Тому немає у нас ніякої декомунізації. У нас має бути дерусифікація і <laughs> деокупація мозку суспільства. Це важливо. Такі думки. Дякую за увагу.